Якщо ти потрапив у боргову яму, в тебе безліч кредитів, на тебе тиснуть колектори, подають до суду, весь час телефонують твоїм родичам, то це відео для тебе. Сьогодні 50 питань і відповідей відносно МФО, без цензури, зрозуміло, просто всі відео поділені на 5 блоків по 10 запитань. Отже, поїхали. Перше запитання. Чи можуть МФО нараховувати по 700-800%? Відповідь проста. Так, можуть. Але це не означає, що ви зобов'язані сплачувати ці нарахування. Так як це цивільно-правові відносини, будь-який договір може бути перерозглянутий, оскаржений, він може суперечити чинному законодавству, а також завжди може бути укладена додаткова мирова угода, звичайно, котра буде на користь позичальника. Переходимо до другого запитання. Що буде, якщо не платити кредит 3 місяці? Запитання цікаве. Отже, якщо кредит не сплачується 3 місяці, він переходить в розряд непрацюючі кредити, тобто 90 днів не було жодної оплати по ним. В таких випадках кредитор не тримає цей договір в себе. Він є два варіанти: або подає його в портфель на продаж, тобто перепродає колекторам, або передає в юридичний відділ, а юридичний відділ, відповідно, вже готує позов до суду, після чого, зрозуміло, в якийсь термін часу буде відбуватися судове засідання. Важливо розуміти, що кредитори не тримають в себе непрацюючі кредити, тому що якщо відсоток непрацюючих кредитів більше 30, то велика ймовірність того, що дана компанія фінансова вже знаходиться в зоні ризику і може припинити своє функціонування. Третє запитання. Коли борг переходить до колекторів? Дуже цікаво, тому що людина виходить на просрочку 1-2 тижні, їй починають погрожувати смс-ками, що от у випадку несплати ми там подамо борг колекторам. Давайте зрозуміємо, що колектори – це таке поняття, воно загальне, і в Україні немає чіткого його розуміння або визначення. Тому колектор – це будь-яка особа, компанія, котра вам телефонує, з вами якимось чином комунікує, аби ви зробили той чи інший платіж на рахунок першої компанії. Запитання номер 4. Яка різниця між МФО, колектором і факторингом? Значить, дуже просто відповім для вас, як до боржника, без різниці. Це МФО телефонує, колектор або факторинг. Взагалі для вас жодної різниці нема. Єдине, що потрібно знати, що з деякими колекторами або факторингами, з ними набагато легше домовитися на пільгові умови, аніж з первинним кредитором. Цього вам буде достатньо. Чи можуть дзвонити на роботу? Відповідь, як завжди, так, можуть. Але це є незаконно.
Раджу всім, хто потрапив в таку ситуацію, ознайомитися із законом 4241. В гуглі заводите ЗУ 4241, там все детально розписано, пояснено стосовно цього закону, чи мають право вони телефонувати до третіх осіб без їх згоди, і відповідно, які санкції кредитор може за це понести, якщо ви даний факт грамотно зафіксуєте і зареєструєте в державних органах, а саме державний регулятор Національний банк України. Наступне запитання. Дзвонять родичам, це законно? Дивіться, якщо при видачі, при оформленні договору позики, кредити без різниці, комунікували із кимось із родичем, особливо якщо це чоловік і дружина, і дана людина погоджувалася у майбутньому передавати якусь інформацію або комунікувати, так, це є законним. В іншому випадку ні, і тут працює закон України 4241. Дуже важливий закон, вивчіть його, там кожна людина зможе, буквально 3-4 хвилини часу, ви все зрозумієте, що можуть зробити колектори, а що ні. Запитання номер 7. Погрожують фізично. Що робити? Ну, дивіться, зрозуміло, що це незаконно, зрозуміло, що це міф, що вони нічого, ні кредитор, ні колектор, ні факторинг, ніхто нічого не зможе вам зробити. Але як тут цьому протистояти? Якщо ви з ними спілкуєтеся, якщо це відбувається в ході там переписки, в ході спілкування, ви даний факт фіксуєте, що ви ознайомлені з своїми правами, з законами України, і колектор, кредитор, факторинг, будь-хто, він має право лише нагадувати вам про те, що у вас там, наприклад, прострочений платіж, або вам потрібно внести якусь оплату. Лише нагадувати, навіть не вимагати, не спонукати до оплати. Відповідно, даний факт фіксуємо, зберігаємо свої нерви, ніхто вам нічого ніколи не зробить. От, за можливістю, скаргу в Нацбанк, фіксуємо, до цієї компанії будуть застосовані санкції 100% за умови, що ви зареєструєте даний факт з відповідним чином та додасте докази. Восьме. Чи обов'язково брати слухавку? Тобто, чи обов'язково комунікувати з кредитором чи з колектором в телефонному форматі? Ні, це є не обов'язково. Ви не зобов'язані цього робити. Якщо вам зручніше вести, наприклад, спілкування шляхом листування по електронній пошті, це ваше повне законне право. Перед цим бажано, знову ж таки, подати заяву в електронному вигляді до кредитора, можна це зробити в довільній формі, але зміст цієї заяви має бути таким, що з тих чи інших причин я не можу вести телефонну комунікацію з вашими працівниками, я хочу там дане питання кредитного договору вирішити закрити, але прошу вести всі перемовини зі мною в офіційному форматі через мою електронну пошту, котру я зареєстрував. Тобто це для більшості людей, для 90%, мабуть, буде найкращий варіант, тому що, по-перше, ви просто-напросто збережете свої нерви, От, а по-друге, таким чином ви не будете витрачати емоції і енергію на спілкування з кредитором і зможете всі свою позицію викладати в письмовому вигляді. Вам це буде зробити набагато простіше. Дев'яте. Вони кажуть, приїдемо додому, чи мають право? Ну, дивіться, теоретично, якщо вони хочуть вам особисто в руки передати там досудову претензію і ще якимось чином, вони можуть це зробити кур'єром, Новою поштою, Укрпоштою, там, Delivery. Але це є метод психологічного тиску, аби додатково навантажити людину додатковими думками. А от вони приїдуть, а от вони те, а от вони се. Тому на це не реагуємо. Договори кредитні – це цивільно-правові відносини. Всі спори ви вирішуєте між собою. Якщо спір не вирішується, відповідно, кредитор, тому що йому це важливіше, може звернутися до цивільного суду. Ніяких фізичних розправ, ніхто не приїде, опис майна – це все міфи, запам'ятайте. Добре, і останнє питання, десяте в цьому блоці. Я не підписував договір, чи дійсний борг? Дуже цікаве запитання, тому що багато позичальників кажуть, а я нічого не підписував, тобто цей договір, цей кредит є неофіційним. Це так не є. Дивіться, найголовніше, що всі працюють за певними договорами, котрі зареєстровані. Тобто є таке поняття договір публічної оферти. Він є на сайті, ви із ним мали ознайомитися при отриманні кредиту. Найголовніше, що в кредитному договорі вказані всі ваші дані і ви отримали оплату на свої реквізити. Коли у випадку неоплати кредиту кредитор звертається до суду, то один із доказів витребовують з банка оту платіжку, котру банк кредитора, тому що гроші кредитора, вони ж знаходяться на якомусь банківському рахунку, поступили на ваш особистий рахунок. Тобто є докази видачі кредиту. Відповідно, підписувати кредитний договір власноруч не потрібно. Достатньо того, що є ваші персональні дані і ви отримали фінанси на свій рахунок. Перший блок закінчено, переходимо до другого.